В нього запитував, бо брав його піджак весь в нагородах, так і запитував дідусю, що там героїчніше на війні? І він завжди відповідав, він навіть не випивав чарки, бо був контужений в танку, і казав: так, так, відчепись. Але одного разу він мені сказав, найстрашніше це коли танковий батальйон, де я служив тільки, а не було ні екскаваторів, нічого, а треба було закопатися в землю, щоб нічого не було, викопати кухню, там все інше, так, певні побутові зручності зробити, мозолі на руках до крові збити, а через півгодини наказ зніматися і рухати далі. І каже, оце найстрашніше було з усього, тому що таких історій, таких ситуацій було багато. Каже, війна – це не той героїзм, який кіно показує. Війна – це кров, піт, мозолі і це людське життя, життя і смерть. І ось, власне кажучи, тоді після цього його вислову зрозумів, наскільки велика прірва між ось цим лакованим кіно, яке в кінотеатрах тоді чи по телевізору показують, і тими реаліями, які є. Сьогодні, звісно, зовсім інша ситуація. Військові журналісти показують це, показують те, як це є, і це, по суті, в тому числі документування злочину. В наступний понеділок, напередодні четвертої річниці початку широкомасштабного вторгнення, буде відбуватися великий захід, присвячений правосуддю, присвячений трибуналу, присвячений багатьом юридичним питанням. Буде багато міжнародних учасників, але для мене, як ректора, важливо те, що один із головних спікерів, ініціаторів є викладач Інституту міжнародних відносин Антон Кориневич, спеціальний уповноважений представник від України по трибуналу. І я б хотів би сказати, що це символічно, що ми сьогодні ось в цій споруді говоримо про військову журналістику, про потребу об'єднання, професійного об'єднання, яке про це говорить, тому що військові журналісти, в тому числі, ще раз наголошую, крім донесення до аудиторії, до широкого загалу у світі донесення правди про те, що відбувається, вони ще й документують злочини там, де жоден цивільний судмедексперт, там, поліцейський чи хтось інший не дійде. І всі ці матеріали будуть потрібні, обов'язково будуть потрібні, коли буде ось цей трибунал, тому що ми з вами з історії знаємо, що непокаране зло повертається.
Голодомор, знову ж ми говоримо тут, де вручається медаль Мессі. Так? Голодомор, два голоди, які були впродовж ХХ століття в Україні, репресії, знищення селянства. Так? Ми можемо про це згадувати дуже і дуже багато. Вони, по суті, показали, що не покаране зло, воно повертається. І воно повернулося, направду, для університету ми чітко мусимо сказати, воно повернулося не 2022 році. У нас на території Інституту філології є перше висаджене дерево сакура, це пам'ять про студента-японіста третього курсу нашого Інституту філології Святослава Горбенка, який загинув у Пісках у 2014 році. Тобто дискусія про початок війни, насправді ця дискусія в цій книзі дуже добре міститься відповіді, так, але для університету ми кажемо тоді, коли перший наш студент, а таких 21, ті, хто загинули, не отримавши диплом. Так? В Червоному корпусі є місце тиші, де 21 дерево висаджено в пам'ять про тих, хто не отримав диплому. Троє курсантів, 18 студентів, але насправді таких випускників, викладачів, співробітників понад 4 сотні. Це ті, хто могли йти в аудиторію вчити молоде покоління, ті, хто створювали той чи інший матеріальний чи духовний продукт. Ми всіх їх знаємо, і ось тому ми повинні чітко розуміти, і я хочу підтримати цю ідею про створення Національної спілки військових журналістів, бо на військових журналістів накладається вдвічі ось той тягар, у хорошому і поганому сенсі слова, тягар бронежилетів, ти спереду показувати все це, так, яке потім обов'язково має стати основою для юридичних рішень трибуналу, щоб засудити агресію і кожного, хто у ній винуватий. Інакше через якийсь час, коли нас закликають до перемир'я, то чуєте це через якийсь час, це все знову сюди прийде. Наше з вами завдання, ось молодих людей, які тут сидять, цього не допустити, але саме тому треба по кожній події, по кожному факту це розібрати. Тому я дякую за можливість сказати це слово, дякую за те, що роблять військові журналісти. Це насправді величезна фундаментальна праця, і за неї щира вдячність, а те, чим університет може і сприяє розвитку військової журналістики, ми обов'язково і надалі будемо робити. Слава Україні!
Дякую дуже за дуже такі проникливі слова, які ми почули від пана ректора. І тепер переходимо безпосередньо до нашої змістовної частини. Отже, Національна спілка військових журналістів була створена за ініціативи Національної ради військовослужбовців і ветеранів, де я є генеральний секретар, Олексій Галака є головою правління і заступник голови Олега Харчевного, полковника, одного із командирів бойового підрозділу. І з цією пропозицією ми прийшли в свою альма-матер, яку ми понад 20 років тому закінчили успішно. Ми випускники Інституту журналістики Київського національного університету і звернулися до Юрія Володимировича Бондаря з такою пропозицією. Він з задоволенням, скажімо так, взяв під своє крило нашу ініціативу. І ми пропонуємо, не пропонуємо, запропонували йому очолити наглядову раду. І ця наглядова рада її очолив, до неї війдуть ще декілька гідних людей, особистостей. І тут ми і самі їх запропонуємо, і від вас хочемо почути кандидатів до входження наглядової ради. Вона буде невелика, не треба там роздувати її. Є, скажімо так, ну, людей 5 максимум, щоб вони дієво працювали. Чим менше людей в таких структурах, тим ефективніше працюється, як показує практика. Національна спілка військових журналістів, от ви бачите, ми вже розробили логотип, ставить головну мету, це, про що розповідав пан ректор, чесне і неупереджене, я не кажу суб'єктивне, неупередження освітлення в інтересах нашої країни оцих подій російсько-української війни, яка почалася у нас 2014 року. Оця російсько-українська війна. У неї є різні етапи. З 14 по 15 рік це перша, скажімо так, фаза вогняна, але порівняно з нинішньою вона не така вогняна, але ми так розподіляємо ці етапи. З 15 по 22 до лютого це так звана окопна війна. Вона була вже окопною за часів АТО, а потім її переіменували Операцію Об'єднаних Сил, але це була окопна війна. От в 15-му році Коли стали наші підрозділи від Дебальцева там вище і нижче, от так ця лінія бойового зіткнення і була до лютого 2022 року. А нинішнє – це вже широкомасштабне вторгнення, яке, ну, дуже струсонуло всіх і дійсно показало, що армія в нас є, є люди, які можуть служити, боронити Україну, попри те, що вони не були військовими до цих великих бойових дій, а зараз себе показують справними воїнами. І от про тих воїнів ми маємо розповідати. З 2014 року я створив 20 документальних фільмів про російсько-українську війну. Наприклад, один із них про 30-ту бригаду у 2020 році було створено.